UKRNAFTA завершила енергійний збір для Хартії. Дякую всім, хто долучився до збору. З маленьких кроків складається велика допомога.
Енергійний збір. чотирнадцять компаній, сімсот двадцять п'ять тисяч клієнтів, понад дев'яносто два мільйони літрів пального.
Три з половиною мільйонів горняток кави.
сімсот тисяч хот-догів. чотириста тисяч листівок дронів.
Це ваші дрони.
Вони працюють заради нашої спільної перемоги.
Ваша допомога – наша енергія на передовій.
Наша енергія – успіх на полі бою.
Кожен РЕБ – це спокій бійця в окопі.
Кожен РЕБ – це збережене життя.
Завдяки вам ми отримали пікапи, дрони та системи РЕБ на сто мільйонів гривень. Хартія дякую вам за енергію.
Разом сильніші! Сила і воля!